Копаємо і є скло. Чуєте, який чіткий звук? Зараз розкопаю. Ми копаємо хвилин сорок десь і погляньте на ці результати. Сміття дуже багато, ось щупаємо з камрадом. І непоганий звук щупом. Вітання, друзі! Сьогодні ось така дощова погода. І ми приїхали з камрадом на раніше розвідане місце. Тут нам трапилось багато пляшечок. Були розписані, але биті. Минулий раз я знімав тут відео, була гарна сонячна погода, а зараз дощ. Тому я це відео вставлю сюди. Так що не дивуйтесь, чому так. Зараз починаємо копати. Камрад вже щупає щупом, каже, є скло. Тому я приєднуюсь до нього. Побажайте нам удачі. Поїхали! Приїхали ми з камрадом на нове для нас місце. І зачепив я металевий сигнал. Почав копати. Ось невеличка ямка. Трапляється така кераміка. Різний ось такий фарфор. Розписаний ось такий гарненький. І на диво нам перша пляшечка. Не розписана, проте будемо зараз пробувати. Здається, мені місце перспективне. Копаємо і є скло. Чуєте, який чіткий звук? Зараз розкопую і показую. Погляньте тільки. Буквально п'ятнадцять хвилин копу і з поверхневої ось такої ямки смітничка стільки пляшок. Жаль, нічого цікавого, як одна була розписана, десь втратив фрагмент, а інша горнятко отаке було. Дуже жаль горнятка, було би ціле, було би дуже-дуже шикарно. Шкода, звісно, горнятка, проте ще є надія, що тут щось буде цікавіше. Наразі так. Друзі, продовжуємо копати. Дивіться тільки скільки пляшок. Фух. Ось такі з-під вина, такі, скоріш за все, з-під пива. На жаль, поки що нічого розписаного цілого нема. Але є ось такі, наприклад, побиті з-під пива Краков. Ще десь були побиті зелена квадратна гарна. Ось таке, такі глечики побиті. Одним словом, смітник дуже перспективний. Ось костомахи. А ось зелененька, бачите, квадратна була якась, також розписана. Багато розписаного. Ось, шкода, дуже шкода, що нема нічого цілого. Але Як я і казав, це тільки початок. А зі шампанського ще такі навіть збереглась верх етикетки. Продовжуємо. Товариство, копаємо то тут, то там. Трішки смітник, трішки з металошукачем. І погляньте, яка в мене знахідка з металошукачем. Недавно знаходив ножа з великого, а на цей раз ось такий тесак. Погляньте, який він велетенський. Ручка зігнута трішки, але сам метал ще досить добре зберігся. Збереглась форма. Ось такий він здоровезний. Щось австрійські солдати ним рубали. Конину, свинину і собі ласували нею. А в нас поки що ось такі крутезні знахідки. Трішки тією стороною знімав для вас відео. Оцей тісачок ось цією стороною використовувався, так як загострений він був ось тут. Ось тут ішла заточка. А ця сторона більш ширша. Щось думав, що так він мав би йти. Але йшов так. І так ним рубали. Ось так. Товариство, у мене знову сигнал шукачем. Погляньте. Стабільний і який довгий. Що це може бути? Можливо, це якась артилерійська гільза, а неподалік камрад нащупав знову пляшечку. Розкопує і зараз будемо викопувати. Обов'язково вам покажу, що ми знайшли. На жаль, в камрада трапилась тільки побита пляшечка, тому знімати її не буду, а свою знахідку я знімлю. Погляньте, що це. Ось така в народі морда від протигаза. Тут ставився фільтр і через нього солдат дихав, чи людина. Протигаз був німецький, Рейх. Значить, проходив тут і рейх. Ще досить в гарному стані. Ось така знахідка. Товариство, дивіться, що ми накопали. Все, на жаль, поки що побите. Ось такі пляшки Бачевські, Львов Пологне. Ось така пляшечка була. Ще десь дві з-під Бачевських було. Ось такий якийсь кухлик, чи що це було, дивіться. Такий красивий був, на жаль, також битий. Різні стаканчики. Ось ще пляшка коричнева розписана була.
Підкови, посуд, і це все майже поверхневе. Ось такі гарні тарілочки з такими клеймами. Дуже гарно вона розписана була, зараз покажу ще. Ось тут таке клеймо. Зараз покажу вам цю тарілочку. Десь я ось тут. А, ось така вона була, бачите? З таким узором. Шкода, звісно. Посуду, фарфору досхочу. І трапилось дві ціленьких. Це ось така з розписаним дном. Дуже болото. Карлсбад. І вже думав по шийці, що Бачевська, але ні, простенька. Ось такою буквочкою H. Шкода, але все ще попереду. Ми тільки почали розкопувати, так як минулого разу була розвідка. А зараз розкопуємо. Ось так ось. Ми копаємо хвилин сорок десь і погляньте на ці результати. Це просто щось. Ось цих дві я викопав і далі одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, дев'ять і ще ось такі нецілі різні глечики. Ось таке від Бачевського пляшки. Такий хрусталь цікавий. Глечики всілякі. Ось такий смітник. На превеликий жаль, розписаного нічого. Дахівка, стаканчики всілякі. Десь ще, не знаю, прикидали вже. Був шматок від кухлика для пива. Шматок був дуже цікавий. Але де він? Де він, я вже не знаю. Ось від бокала ще ніжка. Ну, якщо ще найду, то покажу. А ось знайшов. Погляньте тільки, яке це масивне скло було. І побите. Як вони умудрялись це бити? Без поняття. Ось так, друзі. Друзі, дивіться, що ще нам трапилось цікавого. Ось така пляшка ціленька. Така майже ціленька. Маленька ось така.
Ось така гарненька фігурова би була, якби була з горлом. І найцікавіше це також печаль, бите горня. Ось з такими малюночками. Один малюночок, інший. І ось таке ще було. Можливо, навіть з того самого, інша сторона, а можливо інша. Ось так. Така печаль. Сміття дуже багато, ось щупаємо з камрадом. І непоганий звук щупом. Зараз будемо розкопувати і дивитись, що там. Товариство, викопали ми наш сигнал. І на розчарування ось така коричнева пляшечка з надписом «Краков». Бровар, напевно, пиво якесь було. Шкода, і біля неї ще ось таке добряче скло було з такими ось різьбленням. Напевно, якась ваза була або кухоль. Ну, скоріш за все, думаю, ваза. І все бите. Ну що ж, смітник гарний тут, але, на жаль, на жаль, все побите. Нічого, будемо приїжджати ще, пробувати і показувати. А, забув ще вам показати, чи показував. Напевно, що ні. Ось такий ще кухлик був в попередньому смітничку і також половинка. Дуже цікаві тут знахідки. Ось так. Копаю, друзі, сигнал у бліндажі. І трапилась ось така австрійська цегла, а під нею сигнал. Сигнал потужний досить, вже надіявся на прягу, але це не пряга. Погляньте, що це. Ось така деталь. Це вже, напевно, щось сучасне, я так думаю. Алюміній з залізом. Можливо, від якоїсь сільгосптехніки. А можливо, це щось по Другій світовій. Хто підкаже, що це? Ось така штукенція. Пишіть в коментарі. Друзі, у мене досить гарний сигнал. Ось такий стабільненький. Ну що ж, буду надіятись на одне, що це не корок. Зараз викопаю і покажу, так як тут коріння онлайн не вдасться викопати. Ось така неглибока ямка, і я вже побачив, що там, навіть не розгортавши землю. Випало щось кругленьке. Якщо кругленьке, скоріш за все, це монетка. Ось вона. Давайте поглянемо, що ж це.
Монетка в жахливому стані, так як тут жахливий ґрунт. Скоріш за все, не вдасться нам подивитись, що це, але щось дуже легеньке. Ось так. Хіба попробую почистити. Якщо вдасться щось відчистити, то обов'язково покажу вам. Не знаю, чи буде вам видно, але для мене видно чітко, що це грош Понятовського. Якщо її намочити, видно краще, але і так зрозуміло, такий ґрунт нічого доброго з такою монеткою не може зробити. Ось так, друзі, ось такий сьогодні коп. Було багато чого особливого, розписаного, але все, на жаль, побите. Горнятка з малюночками дуже-дуже круті були, також побиті. Багато сміття крутого, але, на жаль, все, що не розписане, все, як завжди, ціленьке. Але нічого, смітники тут перспективні, будемо приїжджати ще і показувати вам. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!